Revolut закриває рахунки для українських резидентів. двадцять другого грудня британський необанк почав розсилати листи користувачам про закриття рахунку впродовж шістдесяти днів, тобто до двадцять другого лютого двадцять шостого року. Це пов'язано з вимогами місцевого законодавства. Revolut наразі не має банківської ліцензії в Україні і не отримав дозволу від ен бе у. А Європейський банк не може обслуговувати резидентів іншої країни, якщо не має відповідної локальної ліцензії на діяльність. Які ж саме рахунки будуть закриватися? Закриватися будуть в першу чергу ті рахунки, які були відкриті після запуску Revolut в Україні в лютому двадцять п'ятого року. Але це не стосується громадян України, які проживають за кордоном і мають підтверджену адресу в Є С. Вони залишаються клієнтами Revolut. Але якщо ви відкрили рахунок в Revolut раніше, наприклад, в двадцять другому році, вказавши при цьому закордонну адресу і не зможете її підтвердити, то Revolut також закриє рахунок. Він вже почав надсилати вимоги підтвердити локацію. До двадцять другого лютого двадцять шостого року можна вивести кошти з рахунку, можна ще завантажити всі виписки і закрити позицію в криптоактивах, якщо вони у вас були. Якщо ж клієнт нічого не зробить, то всі кошти автоматично конвертуються в євро, всі наявні активи продадуться автоматично і кошти будуть переказані на зовнішній рахунок. Для українських інвесторів це чергове нагадування про те, що платіжна інфраструктура також має бути максимально диверсифікованою. Напишіть в коментарях, якими платіжними системами ви користуєтеся. Або поставте цифру два, якщо варто зняти відео з альтернативними способами переказу коштів за кордон, які зараз працюють для українців. Дякую за ваш лайк цьому відео та підписку на сімейний бюджет.